Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. У нас сьогодні, так як і останні дні, хмарно. Сонечко то вийде, то заховається. Ось і на вечір знову такі хмарки в нас. Подивимося, стоїть. Тільки що заходила в інтернет, писали, що а в нас попередження, бо гроза. Буде, звісно, видно, але хочу курочкам трошки накосити. І трошки я сьогодні на городі. Тож зараз трошки покосимо. Ой. Трави, звісно, вистачає після дощів, що тут, що на городі. Так, курочкам вистачить, а то біля сітки нехай Макс косить. А то бачили, то в інтернеті картинка ходить, що запуталося в сітку. Сезон розпочався. На городі таке відчуття, що пшеницею все засіяно. Бур'ян цей мишій посходив і так зелено. Так, всі працюють цими бензокосами. Чути. Ось парничок. Вчора я якраз пересадила. Ну, парничок, вже не парник, розібрала, просто так. Пересадила оце якраз і дощик пішов, то його полило. А ще, друзі, вчора я, знаєте, глянула так на редиску, думаю, та вона густа якась, я її трошки прорву. І знаєте, що я здивувалася? Що, дивіться. Оп, а тут що є? Завжди в таку пору дуже велике було листя зелене, а отут нічого. А це, бачите, з такою погодою навпаки. Всередині щось є в землі. Ну, правда, ще рости їй, а листочки маленькі. Що значить, що погода така? Бо коли дуже спекотно, вона йде вся в стрілку і не дуже той редиска бувала. А це погода така, ну, звісно, трошки тепліша, але редисочка вже своя є. О, дивіться, ця яка, як палець. А в мене пальчики такі пухкенькі. Це від бабусі в мене передалися. Так. Сьогодні не буду, це нам досить, бо вчора я такий гарний пучок зірвала.
Так що, коротше, я задоволена, хоч редиска є. <laughs> Хризантема ця стоїть. Треба також її просапати. Капусточка. Білокрилки, звісно, ще немає, бо холодно. Як прийде сонечко, то почнемо ми боротися з нею. Але вже, бачите, закручується. Капусточка молоденька, молоденька. Так, бур'ян, звісно, є. Все це в процесі, але бурячок он зійшов. Але це той, що з дорогих. Як там, еф один він, чи який він був. І угу, не дуже він той густо зійшов, але щось зійшло є. А цей простенький, то густо він он зійшов. Коротше, що буде, то буде. Де он там місце пусте, якусь розсаду посадимо. Моркву треба вже проривати. Так як сьогодні за день трошки підсохло, воно на городі мокро, але зверху така оця верхушечка сухенька, то можна хоч щось поробити. Я там, до речі, вже ручним культиватором працювала. Картопля, вчора казала, немає жуків, а сьогодні, поки там з краю робила, жуків знайшла, прокинулася, сонечко побачили, дощика не було, то і жуки з'явилися. Бачите, який тут коврик просто з цього мишія. Ну, ми мишій кажемо на оце. Не знаю, хто як. <laughs> Може, це взагалі не мишій. Що я хочу сказати, що отут у нас гарбуз посаджений. І ми думаємо обробляти гербіцидом, але ж все-таки я глянула, що воно таке велике, що я його отак прочухаю ручним культиватором, а потім обробимо після дощів і, і все. Ось гарбузики вже починають сходити, але з такою погодою, бачите, жовтенькі. Ну, будемо надіятися, що вже оці дні ще трошки і буде тепло. Що там? Жук. Жук, дави його, клади на землю і йде він. Ну, там він ні, треба отут, на твердому. Бо так ти його в землю впихнув. І все. О, диви, яка птичка полетіла. Так що ось такий шматочок я сьогодні пройшлася і хочу ще такий самий. Ось зараз впаду. І на сьогодні буде все. Бо все-таки, знаєте, воно мокре, але ж очам воно муляє, треба пройтися. Приросте трохи, щось приросте, щось ні. А потім гербіцидами. Та і все. Оцим ручним культиватором, а бачите, верхушечка так підсохла, ще й пилюка. Воно видуло сьогодні вітром. А так мокро цей. Нога просідає добряче.
Ще саме головне, щоб насіння не попріло те, що ще не зійшло. Ми будемо пересівати. Спорт. Фітнес. Так, тут ямка. Ну, тут мокро. Ці грудки, що були такі, що не можна було. Тепер треба зловити цей момент, щоб воно після дощів не повисихало і порозбивати ось ці грудки. Вони так добре розбиваються. О! Так, ось гарбуз зійшов. Ми щось останнім часом підсіли на цибулю. Оце вирвала ось так з цим з корінчиком, а тепер думаю, тю, чого я так вирвала? Треба просто зелені було нащіпати пір'ячка і все. Ну тепер наступні рази буду тільки пір'ячко, бо так і цибулю вирвемо, що й не буде і цибулі. Часничок, бачите, в мене тільки два рядочки часника, бо нам його вистачає, ще й залишається. А він же ж довго не лежить. Так що трошки. Куничка сьогодні в місті були і запитувала я ціну, і оце забула, чи двісті вісімдесят кілограм, чи сто вісімдесят. Напевно, двісті вісімдесят за кілограм. Стояли, продавали. Ну, люди з теплиць, напевно, бо так багатенько на столі було. Все померзло. Нічого немає. Вишня біля гаража, то щось десь, знаєте, залишилось. На якийсь десяток пиріжків чи вареників буде. Померзло, звісно, але одна, дві там десь є там можна буде знайти. Забрали, друзі, мене з городу, сказали, що там ще дуже мокро. Я не дійшла все-таки той кусочок. Щось там почухала, але не все. Сказали, нема що мені робити. Та воно і так мокро, воно тільки переросте, бо передають, що ще дощик буде. А зараз ми йдемо. А, що робити? Робити окрошку. Я таке не, не то, що не полюбляю, я можу його з'їсти, але прям так ту цілу кастрюляку ні, не буду. А Макс з Євгеном полюбляють. Замовлення таке було, тож вони там уже нарізають, іду і я. Головна на кухні, я все-таки, тож іду туди, зараз буду керувати, що вони там будуть робити. Горобець полетів. Але, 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 щось ще хотіла вам Не розповісти, а запитати, щоб ви підказали. Як завжди, забулася. Коли згадаю, потім згадаю. Так, так.
Наступний день дістала з холодильника каструлю і там тидиш, пусто майже, залишилось трошки тієї окрошки. Окрошка смачна. Я тарілочку з'їла, я ж кажу, не любитель, але хлопці поїли гарно, бо була повна каструля майже. На курячому бульйоні грудка варилася і туди спеції додавалися, то це наш найулюбленіший такий рецепт окрошки. Дійсно, вона виходить смачна. Навіть той, хто не любить, буде її любити. Так що колись треба буде приготувати на камеру, бо я зайшла, думала знімати, а в них так все швидко відбулося, що вже не було що знімати. Вони закалапуцяли, наше улюблене слово закалапуцяли, замішали і все. Тож, дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.